Вінницьким школярам боятись нічого. Безпеку у шкільних закладах міста віднині гарантує Державна служба охорони. Спочатку працівники служби оснащували кнопками тривоги кафе, ресторани та інші людні місця. Зараз же взялись за безпеку у навчальних закладах.
Знаємо, що наші діти порой бувають без охорони, і самі вчителі в різних випадках і ситуаціях, які складаються, не можуть навести належний порядок, охорону громадського порядку і таке інше. Цією метою начальник департаменту охорони Назаренко Анатолій Миколайович, також начальник У В Д Русін Віктор Павлович, ми роз... внесли пропозиції, ми їх розглянули. І сьогодні ми за кошт Державної служби охорони обладнуємо в кожній школі, будемо обладнувати апаратуру, яка буде передавати сигнал тривоги на наш пульт.
За словами директора двадцять шостої школи, випадків, коли така допомога необхідна, вистачає. Проте за три роки, поки тривожна кнопка розміщена у школі, користувалися нею лише два рази. Частіше за все причиною для виклику стають не самі школярі, а посторонні, які опинились на території закладу. Проте навіть за такої умови відтепер причин для хвилювання має стати якомога менше, каже Віталій Козаченко.
До прикладу, у нас не так давно була, був випадок, коли після одного гучного міського свята весела компанія, досить таки дорослих чоловіків, йшли через шкільний двір, а географічне місце школи таке, що воно, на жаль, для, є для всіх місцем таким прохідним, вони вирішили погратися в сніжки. Але в внутрішньому дворі школи вісімдесят шість вікон. Зрозуміла річ, що пластикові вікна є дорогими, наряд прибув за кілька хвилин. Тобто, як кажуть, статус-кво був восстановлен. Тобто зловмисники були затримані і, зрозуміла річ, школі не прийшлося платити за ту, ті наслідки їхньої гри в сніжки.
Фінансує встановлення тривожної кнопки управління Держслужби охорони. Аби забезпечити такими кишеньковими приладами навчальні заклади, планують потратити близько дев'ятсот тисяч гривень. Школи ж у свою чергу сплачуватимуть лише мінімальну платню у триста гривень за обслуговування кнопки. Така ціна безпеки для навчального закладу влаштовує і батьків, і освітян, адже реакція на виклик завжди практично миттєва.
І в разі виникнення складної ситуації на території школи, в самій школі, тобто зайде якась незрозуміла людина, незрозумілі будуть в неї вимоги до вчителів, до персоналу, який викладацький, зразу буде приїжджати група реагування, локалізовувати сигнал даний, реалізовувати і зразу припиняти адміністративне правопорушення або кримінальне правопорушення.
Таким чином, оснащити кнопками безпеки планують близько п'ятдесят дитячих садків, півтори сотні шкіл і тридцять п'ять коледжів та вишів області. А така гарантія безпеки як мінімум повинна слугувати гарним взірцем наслідування для інших установ. Інна Кондратюк, Вадим Демець, новини Смарт ТВ.